Оповідання бувшого пленіпотента. Господи Боже, що то крику було у нас за ті ліси та пасовиська, як звивалися пани, як нараджувалися, підплачували інженерів та адвокатів, аби звільнити себе від усяких тягарів, мудрі голови. Вони знали, що, хоч цісар дав хлопам волю і скасував панщину, то, при цінь, як вони не дадуть їм лісу і пасовиська, то хлоп таки мусить або погибати на пні, або до них прийдіте, поклонімося. А тогди верне знов панщина, хоч троха в іншій свиті, але для хлопа через те зовсім не легша. І гадаєте, що у нас не вернула панщина? Прийдіть лишень та подивіться до нашого села, самі переконаєтеся. Правда, отамани й окомани не їздять уже попід вікна з Канчуками, на панськім подвір'ї нема вже тої дубової колоди, на котрій, бувало, що суботи відбувалося гуртовне палкування. Але погляньте лишень на людей, поговоріть із ними. Чорні, як земля, нужденні, хати пообдирані, старі поперехилювалися на боки, плотів трохи що й не зовсім нема, хоч ліс довкола села, як море. Приходиться людям обкопувати царину ровами та обсаджувати вербами так, як на Поділлі. Худоба нужденна, мершава та й то рідко у котрого газди є, а спитайте йдучих із серпами та скосами, куди йдете люди, то певно скажуть на панський лан жито жати» або на панську луку косити. А коли ви здивуєтесь, як це так, що вони йдуть до пана на роботу тепер, коли у самих ще нічого й не тикано, а тут гріє, сколоса летить, то вони хіба похитають головами та скажуть сумно: що ж діяти? Самі то бачимо, і серце нам крається, але що діяти? Задовжились ми у пана, а у нього така встанова, що попереду відроби панові, хоч би тут громові кулі летіли, а вже відтак собі. Все у нас щороку так. У пана зробимо все завчасу і добре, і чисто, а наше власне тим часом гине і пропадає в полі. І добре то вимудрав наш пан. У нього ліс, у нас і патечка на обісті нема без його відома. У нього пасовисько, у нас худоба, вигибла, витратилась, а решта ходить як сновида. У нього поле справлене, чисте, а наше заросло пирійками, гірчицею та бур'янами. Гноєку нема, аби справити, худібки тяглої нема, а ще, що й на тім уродиться, то таки на полі пропадає, бо мусимо пана обробити насамперед за погоди. І ніколи ми не можемо прийти до хліба, не можемо стати на свої ноги, не можемо вибитися з під панської руки. А пан тисне, о тисне щосили! Він у нас тепер начальником громадським, його якийсь прислужник писарем, і ціла рада мусить хилитися по їх волі. Бідного не пустить із села ні на заробок, ні на службу, книжки не видасть. Тут сиди, не рипайся, роби у себе. А у себе, розуміється, нічого робити, йди до пана. А пан бух по десять крейцерів за день у найтяжчий час і мусиш робити, бо нігде дітися. От так то він прикрутив нас і щораз ліпше прикручує. Скажіть же самі, чи треба нам ще, крім того, панщини? Мені здається, що давня панщина з буками і окономами не була така тяжка. А тепер послухайте, як то він заїхав нас із Майки, аби випровадити в поле і забрати отак у свої руки. Сам я був при тім, то можу вам напевно сказати і кожне слово заприсягнути. Ось слухайте! Зачалося нещастя наше від конскрипції. Знаєте, що була в 59-му році? До того часу жили ми з паном в добрій злагоді. Він нас боявся чипати, бо, знаєте, тогди ще острах був між панами за прототу мазурську різанину. А ми знов його і не потребували чипати. Пасовисько мали, в лісі рубали, так як наші батьки здавен давна, і все вважали, що то ліс громадський, навіть з лісного громадського держали. Аж тут бух, конскрипція. Знаєте, нарід темний, не знає, що до чого, перепудився? Як то наш хлоп усе боїться, аби податків не підвищили, так і тоді списувати будуть не тільки людей, а й худобу вже то без чогось не є. Аж тут, раз у неділю по хвалі Божій, як то звичайно вийдуть люди з церкви, постають на зарінку раду радити. Там і віть накази, які голосить, інші про жнива балакають. Аж тут пан. Так і так, панове громада, важна справа, конскрипція. Я ваш приятель, я тепер такий самий хлоп, як і ви. Знаєте, цісар порівняв нас усіх, тепер нема вже панів. Ну, просто сказавши, почав нам гнути харамана. Ми роти порознімали, що то перший раз чуємо від нашого пана людське слово. Так і так, говорить він далі: важна справа конскрипція. Чи я, ласка, прошу до мене, маю щось важливого сказати, як вам треба бути при тій конскрипції. Та й посунув наперед до двора, а ми всі, кілько нас було, лавою за ним. Увійшли на подвір'я, він став на ганку, озирнувся по людях, а далі викликав кількох старших до себе та й пішов з ними до покою. Стоїмо ми, чекаємо, вертають наші старці: ну-ну, що пан казав, що за справа. А старці наші головами сивими похитують та все муркочуть. Так то так, правда є. А далі до нас ходім у село, чого тут галас підняли на панськім подвір'ї, чи тут вам місце до наради? Пішли ми. Знаєте, люди добрі, панове громада, заговорили наші старці, коли ми знов стали на громадськім зарінку, що завтра має до нас приїхати конскрипція. Отже, що пан наш, дай йому Боже здоров'я, казав нам остерегти громаду. Вважайте, каже, на худобу. Вони списують худобу і потому наложать на вас від кожної штуки по ринському податку. Як скажете, що пасете в лісі, то будете й від лісу платити подвійний податок, раз за ліс, а другий раз за те, що пасете. То пан радить зробити так: поперед усього не казати, що пасемо в лісі, а відтак переховати част худоби в лісі через завтрашній день і при конскрипції подавати менше худоби, ніж маємо. Так, каже, роблять і по других селах. А ліс каже, як ваш був, так і буде, бо конскрипція нічого не має до ґрунтів. Порадились, порадились і урадили послухати пана. Що то дурні, то як у кого було п'ять штук худоби, він три до лісу, а дві лишає на показ, у кого десять штук, він сім до лісу, а три лишає. Цілу череду худоби з цілого села запакували до лісу, між дебрі та нетрі, і ждемо спокійно конскрипції. Так тяжко чоловікові приходяться ті податки, а ту ще пан так налякав нас новими, буцімто надвишками, що ми не вагалися попросто ошукати конскрипцію, щоби як-небудь викрутитися від біди. На другий день рано, десь так у обіда, вже конскрипція в селі списують. Ну, ми всі держимося того, що ураджено, подаємо якнайменше худоби, відпекуємося від пасення в лісі, ще й тішимося, що так гладко йде діло. Аж ось на третій рік чуємо, якась комісія їде в село пасовисько розмірювати. Пек тобі, маро, гадаємо собі, все що, за чим, пощо? Пасовисько наше з віку правіку, пощо його розмірювати. Правда, ми послідніми роками один кусник поділили між громаду і зорали. Гадаємо собі, може, то приїхали вимірити, кілько ми зорали, а кілько ще осталося. А комісія просто до двора пообідали, а відтак на Пасовисько. Розложили мапу, пан сам з ними ходить і показує от відти тягнеться і доти, а все вони зорали. Підійшли ми до тої комісії, кланяємося здаленка, далі приступили ближче, знов кланяємося, а комісія ані в той бік. Далі віт осмілився та й каже То, прошу панів, наше пасовисько, нащо ви його міряєте і палькуєте? А ти що за один? питають пани. Я від громадський. Ну то добре, відповіли вони, та й далі своє роблять. Обпалькували той кусник зораний окремо, а решту знов окремо. Ми вже звітом за ними ходимо і дивимося, але що вони говорять, того не знаємо, бо по німецьки шваркочуть. Далі скінчили і сідають на бричку. Відь за ними не попускається та все допитує. Тоді один пан стає в бричці і обертається до нас. Ви, люди, видали, як комісія міряла пасовисько? Та виділи», кажемо. І видали, як пальки била, і то виділи. І знаєте, що он то там, показав назорений кусник, то ваше громадське, а от оту то панове. Га, що, як? скрикнули ми всі, мов попарені, і до комісії. Комісія в ноги. На другий день женуть наші пастухи худобу на пасовисько, а там панські слуги. Марш відси, се панське пасовисько, не смій і ногою поступити сюди. Пастухи обернули худобу, женуть у ліс, а там панські злісні та гайдуки. Марш віци, ліс панський, не смій і за окіп поступити ногою. Пастухи, звичайно, діти та вплач женуть худобу назад додому. Гвалт, крик у селі такий зробився, немов хто ціле село підпалив на всі чотири часті. Що тут робити? Жінки кричать: ми з коцюбами підемо і тим панським слугам голови поскіпаємо. Але старші чоловіки якось уцитькали їх і зараз вибрали кілька найцятох, щоб їхали аж до Рвова, до адвоката зарадитися. Вибрали й мене. Поїхали ми, напитали адвоката, русина, заслуженого кажуть, і щирого. Прийшли до нього, розповідаємо така річ і така. Що ж каже, будемо зачинати процес. Розстарайтеся свідків, паперів, грошей, а тим часом заховуйтеся спокійно, бо всяка бунтація тільки пошкодила би справі. Але ж, паночку, кажемо ми, як нам ту заховатися спокійно, коли нема де раз худобу вигнати, адже без паші худоба на пні погине. Га, каже адвокат, що ж я вам можу на те порадити? Як виграємо процес, то пан буде мусив повернути вам усю шкоду, а тепер радьте собі, як можете. З тим ми й пішли. Зачався процес. Кілько ми грошей на нього видали, Бог один знає. Я нарахував самому адвокатові та на стемплі щось звиш 700 ринських. Громада тяглася з останнього, хоч і як їй то нелегко приходилося. Бо ліс і пасовисько осталися в панських руках, і ми мусили більшу половину худоби як стій, випродати за півдармо, бо не було чим годувати. Решта товклася і донині товчеться то по гусячим зарінку, то по перелогах, то по городах. Сади наші через сто понівечились, пасіки позводилися, а худобинка ходить лише шкіра та кості. Сім літ тягнувся наш процес, то так, якби хто з громади сім літ жили тяг. Зовсім на ні на що звелися ми за той час, але до пана ані дуду завзялися. Пан Собіш, вже в яких то ми судах, у яких інстанціях не бували, і в Бецирку, і в губернії, і в міністерстві, і Бог зна куди. І все в однім програємо, рекурсуємо, в другім виграємо, пан рекурсує, а кінця як нема, так нема. Аж нарешті, Господи, тобі слава, дочекалися ми. Приходить возний, приносить нам резолюцію з найвищої міністерії. Так і так, щоби полагодити спір між громадою а двором, визначується губерніальна комісія, котра на місці спірнім має все розглянути, передивити документи, переслухати свідків і видати остаточний засуд. Тож обе сторони обов'язані того, а того дня ставитися на місці спірнім зі всім своїм доказовим матеріалом. Засуд тої комісії буде без апеляції потверджений і виповнений. Ну, Господи тобі слава, подумали ми собі. Тепер, певно, буде наша правда, коли комісія має на місці судити. Ту кожний буде міг сказати, що знає, кожного вислухають, а в такім разі мусять же признати, що правда по нашій стороні. Пан наш, одержавши таку саму резолюцію, дуже щось попіснів і ніс повісив. Але далі, Витко щось надумався: сів на бричку та й до Львова. Куди він їздив, не знати. Але два наші люди, що тогди були у Львові, розповідали опісля, що виділи його, як водився по місті з нашим адвокатом. Розуміється, розповідали аж тогди, як уже було по всьому. Досить того, що по двох чи трьох днях приїхав наш пан зі Львова якийсь уже веселіший і навіть утішний. Дивуємося ми, але не знаємо, що то має значити. Навідалися, і ми до свого адвоката. Втішився дуже. Виграємо справу, говорить, я сам каже, стану з вами на місці спору перед комісією, але день перед тим прийдіть сюди до мене: війт, пленіпотенти, свідки привезіть із собою, які маєте папери, то треба перездріти, порадитися. Знаєте, як то перед битвою у війні приготовуються, так і нам треба приготуватися. Приїдьте раненько, то я скажу кожному, що і як хто має говорити, бо бачите, справа запутана. А з полудня посідаємо на віз та й гайда в село, щоб у означений день рано бути на місці спірнім. Послухали ми його ради ще й дякуємо. Зібралися від, два плені потенти і три найстарші господарі в селі як освітки. Забрали всі старі папери, які дав кого були, і поїхали опівночі до Львова, день перед приїздом комісії до села. Приходимо раненько до адвоката. Нема дома, десь вийшов, але зараз прийде, просять зачекати. Чекаємо, ми, чекаємо, нема адвоката. Вже десята, одинадцята, дванадцята година нема. Поголодніли ми, пішли до воза дещо перекусити. Прибігаємо по хвилі, ще нема адвоката. Що за нещастя, вже перша, бай друга, бай третя година. Тут би нам час уже їхати додому, щоб на вечір заїхати, а його нема. Аж далі, десь так коло четвертої, йде він. Ах, перепрошаю вас, говорить, дуже перепрошаю, панове газди, але не моя вина, що я так опізнився. В суді при розправі був оборона протяглася аж до сеєї години, але то нічого, ми ще все зробимо гаразд. Прошу до мого покою, але може би ми зараз сіли на віз і їхали в село, сказав я, то пан могли би там переглянути папери і навчити нас, що маємо говорити. Е, нема чого квапитися, сказав він. Успіємо заїхати, а перегляд паперів недовго потриває. Пішли ми з ним до його покою і посідали. Паперів внесли ціле наручче. Взяв він тото -то читати читає, читає, поволеньки, уважно, деколи нас щось запитається, ми відповідаємо, він знов читає. А ту вже півгодини, ба вже година, бай друга минула, він нічого. Ми ту, як на терню сидимо, в'ємося, потіємо, а він усе розпитує нас, мов на протоколі, все папери читає, муркоче, непорадна година. Вже ми по кілька разів йому набилювали, пора би їхати, а він, усе своє зараз, зараз, та й далі до читання. Шеста година вибила, як дочитав. Ну, гадаємо собі, Господи тобі слава, конець уже тому читанню, поїдемо. Еге, як би та не так, як зачне тепер наш адвокат толкувати нам цілий процес від початку, обширно, подрібно, немов то ми й зовсім нічого не знаємо, говорить, говорить, а ми ту, як на терню сидимо, в'ємося, потіємо, а він усе розпитує нас, мов на протоколі, все папери читає, муркоче, непорадна година. Вже ми по кілька разів йому набилювали, пора би їхати, а він усе своє зараз, зараз, та й далі до читання. Шеста година вибила, як дочитав. Ну, гадаємо собі, Господи Тобі слава, конець уже тому читанню поїдемо. Еге, як би та не так. Як зачне тепер наш адвокат толкувати нам цілий процес від початку, обширно, подрібно, немов то ми й зовсім нічого не знаємо. Говорить, говорить, а ми трохи зо шкіри не вискакуємо. Туй таки би чоловік схопився, плюнув йому в очі і пішов. Та ба, годі. Далі зачав нас навчати, як маємо говорити перед комісією, і справді мудро мовчав. Така ясна стала нам ціла справа, так добре знав кожний, що йому говорити, що аж любо. Жаль тільки, що коли це навчання скінчилося, вибила дев'ята година. Смерклося зовсім. Він аж тепер, мов спостерігся, а ту ще й гриміти почало. Овва, а се що такого? Вечір уже, сказав він, озираючись. «Та же вечір, відповіли ми, мов осуджені. Що ж тепер діяти, як їхати? Або я знаю, відказав я. Тепер трудно їхати, дорога недобра, та й воно далеко досить, лісами. Самі не знаємо, що діяти, відказали наші люди. А на котру годину завтра має приїхати комісія? На десяту рано. На десяту? Е, то байка. Переночуйте ви ту, а завтра ранісенько повстанемо і курнемо в село так, що аж закуриться, на осьму будемо там. От то йдіть, зараз коло моєї хати шинок є, Жит порядний. Там переночуйте, а завтра пам'ятайте, не опізніться, я буду ждати на вас. Що робити, раді не раді, пішли ми. Жит уже мов і надіявся нас. Чи ви від пана адвоката? питає, а я? Ну-ну, ходіть, найду для вас місце, ночуйте здорові, а може, ще потребуєте чого? Та дайте по порції горівки, ліпше буде спатися. Випили ми, полягли в божий час і відразу поснули, як дерево. Чи довго ми так спали, Бог знає. Досить того пробуджуюся я день білий. Зриваюся до вікна, дивлюся на сонце вже геть з полудня. Гляжу довкола, всі наші газди сплять, як дерево. Господи Боже, що це такого? Чи то сон, чи ява? Скрикнув я щосили. Ні, це не сон. Вони посхапавувалися і собі ж до вікна. А це що, З полудня вже невже ж ми так довго спали? Припадочку нещасливий. В'ємося, мов пискорі посолені, а ту в голові кожному шумить, кості всі болять, мов поламані, кличемо жида, кілько вам належиться за нічліг. Немного, лише шість ринських. Як, що, яким світом? А він, злодюга, видячи, що нам квапно діється, що ми ту розчибаємося та аж губи гриземо з нетерплячки, став собі в дверях та тільки всміхається, бороду погладжуючи. Так у мене всі гості платять. Декотрі з наших зачали з ним торгуватися, але де там ані слова не дає собі сказати. Вергли ми йому гроші кілько хотів, та й далі до адвоката. Прибігаємо, нема дома. Рано ждав, ждав на нас, а далі сам поїхав, велів, щоби ми якнайшвидше поспішали за ним. А папери наші? Папери лишив. Ось вам ваші папери. От так маєш поїхав, а паперів не брав, Господи милосердний! Що з нами тоді робилося, то й погадати страшно. Що то гадаємо собі, там десь уже без нас справу розсудили. Громада програла, що нам люди скажуть, яка нужда чекає нас надалі. Ми, немов наперед, бачили тото, -то, що нас чекало, та й тогди вже не трудно було й бачити все те наперед. Погнали ми додому та й просто не в село, а на Пасовисько. Нема нікого, до лісу, нема нікого, а ту вже швидко вечір буде. Ми до двора, В дворі співи, сміхи, гостина, музика, сепан комісію гостить. Глядимо, ми є і наш адвокат у покою червоний, веселий, говіркий. Кілько проклятіть і хвилі на нього впало, то, певно, в своїм життю тільки склянок вина не випив. Ми вже чисто подеревіли, не говоримо нічого, не розпитуємо ні про що, бо і нащо? Самі знаємо, що наше нещастя готове, мов стовпи, які ми поставали на ганку, стоїмо, чекаємо, а самі не знаємо, на кого та й за чим. Пани якось побачили нас, підняли регіт у покою, але до нас ніхто не виходить. Панські слуги йдуть попри нас, також сміються, кепкують собі, поштуркують нас, але до нас ані слова. Панські пси приходять, обнюхують нас, деякі загарчать, а деякі таки тихо відійдуть. А ми нічого стоїмо, як неживі. Вже смерклося, в покоях запалало світло, пани й пані почали виводити якихось пісень, над волі почав дощ кропити. А ми стоїмо все на ганку, з очима вліпленими в ті яріючі шиби, з дрожею в тілі і розпукою в серці. Аж ось, нарешті, пізно вже вночі відчинилися двері і почали один за одним викочуватися пани до своїх бричок. Насамперед, пани від комісії. Переходячи попри нас, найгрубший з них став, позирнув на нас грізно і каже: Ви що за одні? Тутешні. Чого потребуєте? Що з нашим процесом сталося? З вашим процесом, то ви аж тепер приходите отім довідуватися. П'яниці погані, ви варті пасовиська, ви варті лісу, а торби же братської не ласка. Ідіть же додому і не смійте отім і споминати. Минулися роки, як добро розпирало боки, пропали, Іване гроші. Вся комісія зареготалася, сіла на брички то й поїхала. За комісією надійшов наш адвокат, крадучися як злодій, змішаний, ніби п'яний. Га, виту, виту, лепотів він. Ждав на вас, їй Богу, ждав, чому не приходили? А багато вам наш дідець заплатив, щоб ви нас спинили в місті, поки тут комісія розсудить на його хосен. Що, як? Га? Образа гонору, лепотів він, сідаючи на бричку, і курнув щодуху духу з двора? Щоб ти собі голову зломив, проговорили ми вслід за ним. Та й то дарма не зломив голови собака. Аж ось і пан наш раптом, немов уродився перед нами, стояв, похитуючись, у отворених дворях. Ге, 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 говорив він з п'яним реготом. Панове громада, обивателі, бургери, пленепотенти. А що там чувати? Як процесець іде? Нічого, нічого. Але постійте нови, я вас тепер буду розуму вчити. Тепер ви будете скакати так, як я заграю. Я вам дам себе знати, щоб ви тямили. І додержав слова, прикрутив усіх так, що й дихнути годі. Правда, громада не відразу подалася. Зробили ми рекурс, але рекурс відкинули. Тогди ми рішилися силою боронити свого права, але тим і ще гірше собі пошкодили. Жінки, діти, чоловіки і старці всі за покотом виринули з села, щоб не дати панові заняти пасовиська. Пан спровадив військо. Ми перед військом попадали на землю, кричачи: хоч толочте, хоч стріляйте. А ми з цієї землі не вступимося, то наше. Але військо не стріляло і не толочило, а тільки, поділившися на дві роти, рушило на конях через збіжжя, через плоти та в село. Прийшлось нам вертати. Два місяці стояли в селі Жовніри, що було ліпшого з худоби, повирізували та поз'їдали, звели нас усіх на нінащо, А коли від'їздили, то пан міг бути спокійний. Громада була зламана і зруйнована дочиста, і мусила сама податися в його руки. От така наша доля. Чи буде коли ліпше, чи доведеться нам, хоч при смерті, дихнути вільніше? Господь знає. Але пан зо всеї сили працює над тим, щоби чимраз тісніше натискати на нас пута. П'ять коршмів у селі запровадив, школи нема. Священника вибрав собі такого, що з ним руку тягне, а нам нікому порадити. Жиємо, як ті воли в ярмі, вже й дітям не робимо надію на кращу долю.